В п'ять тридцять е, дзвінок від командира роти і каже, давай бистренько в частину, підняли бойову тривогу. Я виходжу на вулицю, сирени кричать, ну, машини їздять. В частині від командира роти вже отримав приказ отримувати Б К, заряджатися повністю, екіпіруватися і займати позицію. Це я зробив зі своїм екіпажем десь години за півтори, ми вже були готові до бою. Зайняли позицію. Перше бойове зіткнення в нас е, получилося, як ми вже перемістилися на нову позицію. Вони питалися прорвати тяжкою технікою оборону, але дякувати була з нами перша танкова, яка також хлопці воювали. Недавно приїхали із Донецька, Донбаса, і тобто техніка у них була пристріляна, в них все було готово. І дуже дали їм гарний відсіч. Я як виконував обов'язки командира машини і навідника на той час, тому що Б Т Ри були недоукомплектовані трішки. Я працював по піхоті, а вони навіть навіть як чули якийсь постріл, ну навіть автомата, вони вже розбігалися, тільки танки, я не знаю чому, ну, намагалися перти просто на пролом. Підбили перший танчик, вони зайшли в Чернігів зі сторони епіцентру і їхали, їхали до Кільцевої. Але перша танкова заздалегідь побачила, що вони тудою їдуть, і, так би мовити, перша вдарила по ньому. Він загорівся, ну, ще двигався. Вони ще раз вистрелили. Водій-механік загинув. Місцеві жителі, як ми вже почали танчик та от накружать, сказали, що двоє військовослужбовців побігли до частного сектора. Давай зачищать, а вони засіли в сараї в курятнику. Вони спочатку закрилися, не відкривали, до них питалися достукатися. У командира батальйона був пістолет П М. Вони там щось, пару вистрілів зробили, а ну, потім вже поняли, що немає смисла, і просто відчинили двері. Ну, як їх звідти дістали, навідник-оператор залишив розтяжку.
Зачем пришел?
Я не знаю.
В смысле, я не знаю.
Я, я приехал в Россию на учения.
Так їх взяли, передали вже Ес Бе У. Взагалі було приємно, що місцеве населення відреагувало дуже тепло. Пам'ятаю, на другий день ми ночували в Б Т Р. Був мороз, не знаю скільки градусів, але було дуже холодно. Місцеве населення, пам'ятаю, принесли одіяла, світри, кофти теплі. Я В сім ранку виліз перекурити з БТРу, і вже бабушка якась чайок принесла, тепленький такий, так приємно було. Взагалі займалися ми, у нас була задача доставка піхоти в бойову зону, прикриття їх і також вивіз. Ну, іногда, іногда виходило так, що приходилося стояти до кінця, відстрілювати по піхоті, тому що і легкою броньованою технікою, і тяжкою, ну, і дуже близько вночі підходили, ну, було видно їх неозброєним оком. Також займалися вивозом поранених, трьохсотих, пам'ятаю, по рації нам передають, що в районі частних секторів поранені є. Ми виїжджаємо на БТРі, а там хлопець гуляв зі своєю дівчиною біля гаражів. І якраз прилетіло так, що від гаража відлетів осколок. Хлопцю ранило голову, а дівчині попало в живіт, в ногу, вивернуло кишки. Питалися довести до лікарні, але трішки не встигли. Забрали також дідуся, у нього перебило дві ноги. Знаходимося на блокпостах, зараз навчання у нас проводяться спільно з Збройними силами, прикордонниками. Виїжджаємо на кордони, учимося, стріляємо. Ну, взагалі на місці не сидимо. Так би мовити, вдосконалюємо навички свої.
Старшого солдата Дерев'янка В'ячеслава Анатолійовича, командира машини.
Служу українському народу.
Старшого солдата Матюхіна Микиту Володимировича, бойового медика.